Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми розповімо вам про надувний килимок Big Agnes Divide Insulated. Вся лінійка Divide, як ви бачите, складається з декількох розмірів. Найменший позначається як Regular, має довжину сто вісімдесят три сантиметри та ширину п'ятдесят один сантиметр. Також маємо версію Wide з шириною шістдесят чотири сантиметри. Для людей з більшим зростом є версія Long. Тут ширина шістдесят чотири сантиметри, а довжина сто дев'яносто вісім. А ще є подвійний килимок з висотою сто дев'яносто вісім сантиметрів та шириною сто двадцять вісім сантиметрів. Розміри ці доволі стандартні і вписуються в більшість двохмісних наметів. Звісно, якщо це не якісь ультралегкі звужені конструкції. Та скажу вам з власного досвіду, навіть якщо ваші килимки будуть трохи ширші за внутрішню площу вашого намету, нічого поганого з цього не станеться. Ваш намет не складеться, не впаде, просто бічні стінки дна вашого намету трошки натягнуться. Щодо інших параметрів. Всі килимки мають товщину дев'ять сантиметрів, всередині у них синтетичний утеплювач Thermolite, а також спеціальна термовідбивна плівка. Це все дає термоізоляцію у чотири R-value. Тобто це такі впевнені трьохсезонні килимки, навіть у невеликий мороз на них буде достатньо тепло. Також тут подвійний клапан, окремо щоб надувати та щоб здувати. І доволі така на дотик міцна груба тканина. Це нейлон ріпстоп, і хоча виробник не вказує її щільність, але очевидно, що вона міцніша за ті, які використовуються, наприклад, у серії Izorlite Sea to Summit чи серії Ultra від Exped. Власне, звідси і вага. Стандартний розмір, тобто Regular, важить шістсот п'ятдесят два грами, а ширша його версія буде важити вже вісімсот п'ятдесят. В цьому огляді ми сфокусуємося на цих двох розмірах та зробимо висновки, наскільки ж ці килимки комфортні. Бо, власне, що нас цікавить в килимках? Не цифри ширини чи товщини як такі, нас цікавить, наскільки на них зручно лежати, наскільки вони шумлять, коли на них перевертаєшся, чи можна з них сповзти у вісні, і загалом, чи добре на них спати. А почнемо ми з надування. В комплекті є ось такий мішок для надування, власне, і його ніяким чином більше не використаєш. Тобто це не гермомішок, це не чохол для самого килимку, у нього проста і зрозуміла функція, ним можна, власне, лише надути сам килимок. Сам мішок має доволі широке відкриття, тому коли набираєш в нього повітря і намагаєшся закрити, об'єму всередині залишається не так вже й багато.
Щоб надути килимок, мені знадобилося чотири з половиною хвилини. Ну а тепер про комфорт. На стандартному розмірі досить добре лежиться прямо, особливо якщо надувати не надто сильно, залишити його більш м'яким. За рахунок того, що камери мають повздовжні перегородки, немає відчуття, що лежиш на повітряній подушці. Але якщо лежати на боку, а тим більше в позі скелелаза на ньому, це вже не так зручно, тому краще тут взяти ширшу версію. Рівень шуму килимка, я б сказав, такий самий, як і у серії Sea to Summit Ultralight чи Etherlite. А якщо вже порівнювати його з прямими конкурентами, то відмітимо, що зовнішня тканина у Big Agnes Divide менш ковзка, ніж у Sea to Summit чи Exped, і це його перевага. Тож переходимо до висновків. дев'ять сантиметрів товщини дають можливість регулювати м'якість килимка надуванням чи спусканням. Якщо його сильно надути, він стане більш жорстким. Якщо трошки приспустити, він буде м'якшим. На ньому немає відчуття перекочування, він досить стабільний. Стандартний розмір здався для мене ну, надто вузьким. Хоча, якщо ви спите рівно і не перекочуєтесь уві сні, то він може для вас підійти. Та в більшості випадків я би радив розмір Regular Wide, тобто шириною шістдесят три сантиметри, щоб на ньому можна було з комфортом спати на боку чи розкинувши руки та ноги. Килимки Big Agnes Divide Insulated, хоч і важчі за схожі по характеристикам килимки від Exped чи Sea to Summit, але в серії Divide йдеться в першу чергу про надійність. Тому, якщо ви хочете комфорту, але не хочете переживати за якісь випадкові проколи чи ремонт у польових умовах, а вага для вас є не принциповою, то Big Agnes Divide є вашим оптимальним вибором. Я би рекомендував ці килимки для тих, у кого в пріоритеті не пройдена на швидкість дистанція, а звичайний відпочинок в горах, хто хоче просто з комфортом провести час, а також для кемпінгу. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.